Привіт, шановні друзі! Хочу продовжити тему трояндового королівства в моєму дворі, так як з першої подачі матеріалу розрослася така рясна дискусія у мене на каналі щодо назви сортів, щодо виду сортів, плетистих, неплетистих, сімейних, несімейних. То я хочу трішечки, можливо, більш доскональніше розказати, що це таке і як вони називаються. Взагалі класифікацію троянд. Хочу вам трішечки уточнити, ну, не дуже глибоко, бо це дуже багато часу, ви знаєте, що цим питанням займаються селекціонери дуже багато століть і років, і це дуже таке глибоке питання. Але хочу, так як садовод-любитель, розказати вам про те, що як я займаюся і що я трошечки знаю взагалі про ці красиві рослини. <clears throat> Ну, ви бачите, що я показувала неодноразово і такі кущі, і плетисті. І хочу розказати вам щодо форми кущів троянд, яка є дуже різноманітною. Від розкидистої до вузькопірамідальної форми мають троянди, і мають кожний кущ різну довжину квітоноса, <clears throat> і від 10 до 100 сантиметрів. І квіти також різні мають розміри. Від 1,5 см, наприклад, і до 20 см. І кількість пелюсток на квітоносі, і від 5 до 200 пелюсток квітки. Ви знаєте, що є дуже сильно махрові, а є такі більш збідніліші на пелюстки, але теж красиві квіти. І розміри різноманітні у троянд є, і форма. Звичайно, про це можна говорити і говорити дуже довго. І на це, як кажуть, люди займаються цим професійно. І за цією діяльністю треба вивчати і слідкувати. Але я на своєму досвіді, те, що я знаю для себе, коли я придбала, наприклад, одну троянду, іншу, то я трішечки знайомлюся з її, як би сказати, історією, її сортом, як її розмножувати і так далі. Ну, я вже говорила, як вони розмножуються. В основному то троянди розмножуються діленням куща, кореневищем, відростками буває. Якщо, наприклад, оце сімейний оцей сорт Family Pink називається, то я її неодноразово розмножувала гілковим способом. Прикопую гілочку отак. Ось в мене на даний момент, ось зараз ось вже вона прикопана. Ось є, вже воно, бачите, відросточок ось. Оце тут вже вона цвіте. Уже я по осені перевірю, який стан там корінчика в цій розі, і вже буде там у мене самостійний готовий кущ троянди. Така троянда розводиться дуже легко. Я оцей саме кущ розвела іменно от із оцього. Ось у мене таких два кущі. От від цієї троянди я прикопала і розвела от той кущ. То ця роза, вона дуже легко розмножується. Ну, як сказати, у мене дуже вона легко розмножується. Получилося дуже гарно. Ну, це із сортів плетистих сімейних сортів, яка квітне тільки раз за сезон. Оце вона отквітла і все. Ну, можливо, там декілька квіточок ще не доквітли, а так всю силу вона віддає в одне цвітіння. Ну, а чайно-гібридні оці сорти, ви знаєте, кущові садові троянди, то вони, звичайно, якщо при правильному догляді, я розказувала в попередньому відео, як їх обрізати, то вони, звичайно, цвітуть ціле літо. До самих заморозків у мене вони цвітуть. Уже інколи знаю, що завтра буде мороз, то так шкода зрізати гілку троянди, то беру і зрізаю <laughs> у вазу, і хоч хай у хаті ще постоє та порадує глаз. Того, що жалко, що змерзне. А так, дуже довго вони квітнуть, якщо правильно їх обрізати. Поліантові троянди. Це яка особливість троянд цих? Вони мають пишне суцвіття з кількох квіток на одному стеблі. От, наприклад, із одного стебла можна зробити уже букет. Ось подивіться. Подивіться, оце гілка. І вже в неї вже з одної гілочки ось можна зробити який красивий букет. Теж квітки пишні, махрові. І починаються із кремового кольору. Потім, уже коли вже вона набуває такої стиглості і довго квітне, то вже становиться така рожева. Але мені чим подобається вона, що я ж кажу, що можна з неї робити композицію букетну прямо з одної гілочки. Берете гілку, зриваєте, і у вас вже є букет. Дуже колюча, багато дуже колючок у ній. Вона чим відрізняється від оцих чайно-гібридних, дуже колюча. Настільки колюча, що сама відрізаю, відламую колючки, якщо потрібно зробити композицію букетну. Отаке спрей троянди — це популярна група троянд, яка відноситься до поліантових теж. Її відмінна риса чим відрізняється? Пагін виглядає як цілий букет, тільки більш насиченіші квіти і більш масивніші. Ну, є ще мініатюрні троянди, якщо ви знаєте. Ну, на даний момент у мене в саду немає такого виду, я чогось не дуже їх практикую. Але красиво, як так в парковому дизайні є такі малесенькі трояндочки з малесенькими квітоносиками. Дуже цвітіння рясне, безперервне, рослини дуже зимостойкі в цьому сорті. Ну, чогось я їх не дуже практикую в своєму саду. Люблю більш такі масивні, щоб їх можна було красиво у композицію букетну сформувати. Кущові, паркові, оце такі чайно-гібридні, найбільше мої улюблені такі сорти троянд. Тому, що я можу вам сказати? Виникла дискусія, сімейна чи не сімейна. Сімейна, тому що вона квітне тільки один раз. На даний момент, оце в мене такий є кущ Pink Family, називається ця троянда сорт сімейний. То сімейна вона із-за того, що дуже багато на кущі квітів, дуже багато, із сильним таким, як би сказати, пелюстковим збагаченим кількістю пелюсток, як б так сказала правильно. Дуже багато пелюсток на квітки. От вона вже на даний момент зараз стоїть жара, то вона дуже швидко відцвітає, дуже, на жаль. Але подивіться, які в неї красиві квітки. Яка сама роза, прямо сама квітка дуже така, дуже густа, насичена пелюстками. Оце сімейний кущ. І вона відцвітає і більш не цвіте.
На відміну від інших троянд, які цвітуть ціле літо. Ну, це у мене біла троянда. Вона чомусь така дуже низькоросла. Я не знаю, кожного року вона розквітає. Оце в цьому році трішечки підкормила її добривом для троянд. То вона якось краще, дивлюся, пустила ось зелені нові пагони і пішли вже ось бутони. То подивлюсь, можливо, вона трошечки оживе. А так кожного року якась вона низькоросла, можливо, сорт такий низький, на відміну моїх оцих троянд, які ростуть більш високі. Ну, чим мені не подобаються оці білі, кремові, вона красива квітка, але вічно в неї проблема, оце в пелюстках якісь коричневі такі п'ятна. Постійно треба за нею такий сильний дуже догляд. Але ж, звичайно, біла троянда є біла троянда. Дякую за увагу. Пишіть свій досвід, можливо, хтось щось мені підкаже. Буду дуже рада ознайомитися з вашим досвідом. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Гарного вам дня!